Мабуть, для мене найважливіше заяви уряду і в прем'єр-міністра напередодні на прес-конференції про нестачу коштів для найближчих виплат військовим. І чому ця ситуація саме так виглядає, що зроблено правильно, як би мала би поступити влада, і що взагалі зараз робить влада і парламент, як готуються до вирішення цих питань. Оскільки я найбільше працюю над цими напрямками роботи, тому, мені здається, вона дуже актуальна, незважаючи на інші політичні заходи, просто ми маємо розуміти, що нам вже завтра треба фінансувати чергові виплати, і якщо насправді грошей нема, то що ми робимо далі?
Так, і це не виплати, це заробітна плата нашим військовим, які нас захищають.
Грошове забезпечення військовим, да.
Так? Грошове забезпечення. Це дуже важлива тема, друзі. Ми до неї обов'язково повернемося сьогодні, заглибимося у деталі. Але я нагадаю ще один важливий момент, друзі. Сьогодні 11 вересня. 11 вересня, я думаю, що у всіх досі асоціюється з терактами, жахливими терактами 2001 року, які трапилися в Сполучених Штатах, як майже 3000 людей загинуло в Нью-Йорку, як загинули пожежники, які рятували людей з палаючих власне хмарочосів, яких завалило уламками. Ну і, власне, там в цих хмарочосах були люди, так само, як і літаки, які падали на Пентагон, і, власне, і літаки, які просто падали в повітряному просторі та Сполучених Штатів. І просто зараз ці хвилини вся Америка вшановує пам'ять людей, які тоді загинули 23 роки тому. Триває, відповідно, в Нью-Йорку, в Вашингтоні та в інших містах Сполучених Штатів ця церемонія. Ну а в Києві триває Кримська платформа. Для нас вторгнення Росії у Крим – це теж свого роду 11 вересня, так, для всієї нашої нації. І після вторгнення в Крим Росії, ну, життя сильно змінилося. Воно стало зовсім іншим. Ми живемо у війні, 11-й рік, вона триває. Ну і, власне, про Кримську платформу. Давайте далі. У столиці в межах четвертого саміту Міжнародної кримської платформи відкрили меморіал, присвячений ушануванню трагедії кримсько-татарського народу. Ось ви можете бачити зараз ці кадри. Його відкрили на місці колишнього скверу чекістів біля станції метро Либідська. Я пам'ятаю, довго зносили той пам'ятник чекістам. Власне, його презентували. Президент Володимир Зеленський наголосив, що Крим – це не просто територія, це частина нашої душі, це земля, де наші люди жили в мирі та гармонії зі своєю культурою, мовою і традиціями. І, за його словами, ми не просто боремося за повернення півострова, ми боремося за відновлення справедливості. Давайте почуємо президента.
Крим – це Україна, Крим – це наш дім. І ми маємо йти вперед, доки чужинці не підуть з нашого дому. Сьогодні особливий день. Ми відкриваємо цей меморіал у рамках четвертого саміту Міжнародної Кримської платформи. І це символ нашої єдності і рішучості відновити справедливість. Це так важливо. І ми бачимо, як російська окупація знову принесла горе в Крим. Сьогодні наші брати і сестри, кримські татари, українці, активісти, всі сміливі люди сидять у російських тюрмах за те, що говорять правду, за те, що не підкорилися цьому окупанту.
Так. Ну, а я нагадаю, що Кримська платформа – це ініційована Україною міжнародний, власне, координаційний механізм для повернення питання Криму до порядку денного, захисту прав людини в Криму та сприяння деокупації півострова, зміцнення європейської та глобальної безпеки. І, власне, офіційно ця платформа була започаткована на установчому саміті у Києві, який відбувся 23 серпня 2021 року і діє, власне, на постійній основі на різних рівнях. І, пані Ніно, а виникає запитання, а чому Кримська платформа була тільки в 2021 році заснована, на ваш погляд? Чи не треба було і раніше? Чому питання Криму було якось винесено за дужки? І чи зараз Кримська платформа актуальна, коли є формула миру, на ваш погляд?
Ви знаєте, мені здається, що Кримська платформа актуальна, тільки на ній не напрацьовуються реальні механізми повернення Криму. Це більше політико-дипломатичні заяви, про що ми з самого початку з вами проговорили. Це майданчик, де не дають нікому забути про окупацію Криму, про те, що Крим – це Україна, насправді, і Крим треба деокупувати. Що стосується, я би хотіла, наприклад, бачити реальні кроки у владі щодо того, що ми не забуваємо, що Крим – це Україна. Ви розумієте, про що я, про останні скандали, які є щодо підручників, де карта України була запропонована учням, школярам без Криму.
Угу. І без півдня, і без Донбасу.
<laughs> Так, просто такі помилки ми не можемо допускати, тому що тоді такі міжнародні заходи, вони, наші кроки нівелюють їх цінність, зрозумілість і взагалі результат проведення цих заходів.
Там не лише Криму бракувало.
Тому і те, що ви запитуєте, що фактично зміниться, теоретично ми можемо тільки говорити, тому що на цьому заході ніяких операційних кроків не напрацьовується. Але те, що сюди в Україні, у нас сьогодні в Києві високе представництво з різних країн, це дуже добре. Сьогодні в Україні найбільші наші друзі, які Де я маю навіть можу сказати, що десь на нашому рівні сприймають анексію Криму як свою проблему, як втрату власної територіальної цілісності. І це дуже важливо. А щодо чому так пізно створена ця платформа, ну все ж залежить від того, чи як світ поводиться до наших проблем. Коли почалася...
Ви вважаєте, чому при Петрі Олексійовичі не створили Кримську платформу?
Мабуть, в ній не було необхідності. Абсолютно в інший спосіб вирішували це питання і мали інші плани. Я так вважаю, тому що є такі можливості і, вірніше, ну, навіть такі плани створювати майданчиків побільше для того, щоб цю ситуацію, цю інформацію нагнітати і її підтримувати. Що на той час було актуальним при анексії Криму, я не можу сказати, тому я не буду робити висновків, але те, що хотілося б дієвості від таких заходів, це точно.
Так. Днями канцлер Німеччини Шольц заговорив про необхідність говорити про мир в Україні. Більше того, газета італійська «Ла Републіка» написала, що цей план передбачає втрату території України. Так, як ви вважаєте, чи міжнародні наші партнери розглядають такий сценарій? Чи є він серед наших, я не кажу про такі країни, як Угорщина там, чи Словаччина, ті, які пропонують заморозку конфлікту по лінії фронту, але наші західні союзники, наші найближчі союзники, чи справді вони готові обговорювати такий сценарій, коли, наприклад, Крим стає, ну, скажімо так, частиною якоїсь угоди про припинення війни?
Я ризикну відповісти вам, що, мабуть, є такі сценарії, і вони десь проговорюються. Можливо, вони публічно не висловлюються, але виходячи навіть із ситуації в 2022 році, після початку широкомасштабної війни, і там особливо до її початку за декілька тижнів, я розумію, що такий варіант проговорювався навіть там всередині нашої влади.